Чи є якісь специфічні аспекти, які будуть указувати на те, що шлюб у людини буде щасливим. А якісь аспекти, відповідно, чи планети, чи положення якихось фіктивних точок будуть указувати про те, що це буде прям неудача, що це людина буде вдовою, ну і щось таке, да, що буде зрада. Натальна карта не може цього показати, тому що навіть якщо візьмемо планети, такі як Юпітер, Венера, Юпітер кажуть, що він розширяє, звісно, він може давати вибір. Але людина буде його, звичайно, мати. А вибирати, чи виходити їй один раз заміж, чи виходити декілька, вона вже буде сама. Тому якихось таких, знаєте, слів, щоб це все так було фіксовано і що там брака буде тільки два або три, такого нема в астрології, тому це несенітниця. А що стосується, чи буде брак щасливий чи ні, навіть якщо дім дуже поражен і є напруження, ми можемо як астрологи дати рекомендації, як же все-таки нам це пропрацювати, що робити, щоб було менше цих напружень, або навіть як нам вибирати партнера для того, щоб не зробити помилку, да, взяти той же Сатурн, чи візьмемо Плутон, да, Скорпіон на куспіді сьомого дома, що якщо вибираючи партнера, який дуже сильно активний по темпераметру, можуть бути зради, можуть бути навіть дойти до того, що партнер вимагає чогось дуже багатого від партнерши, да? Але ми, якщо знаємо всі свої аспекти, і ми самі не такі по темпераметру, просто такого партнера не заводимо. Або партнер, якщо по тому же скорпіону, да, починає сильно ревнувати, контролювати, теж зразу на це дивимось. Понятно, що цей знак дасть якусь таку определенну, да, часть ревності, але масштаби все-таки різні. Тому, знаючи це все, отримуючи рекомендації по вибору партнера, отримуючи також те, із-за чого будуть конфлікти, які теми краще оминати, що може порушувати гармонію в шлюбі, дуже можна це все гармонізувати і наладити. Ось тому, мої дорогі, запрошую вас на аналіз по будь-якій сфері життя. Буду дуже рада допомогти і дати для вас ваші персональні аналізи.